До кінця наступного тижня вже буде перекритий перший поверх, і до кінця вересня повністю каркас будинку буде збудований. І по плану до кінця цього року повністю вікна, двері вже всі мають стояти. Тобто ми робимо індивідуальне опалення для кожного помешкання, підвозимо газ, стяжка, водопостачання. Само собою, що благоустрій навколо території, дороги. Тобто п'ятдесят три сім'ї в цьому році вже можуть піти оглянути свої помешкання.
Роботи йдуть по графіку. Якщо є незначні відставання, вони пов'язані з об'єктивними причинами і швидко ліквідовуються. Ми плануємо, що до кінця року цей будинок разом з інженерними мережами буде збудований. Звичайно, з'являються додаткові різні непередбачені речі, наприклад, треба продумати, щоб була дорога сюди підведена нормально, щоб люди могли дійти із вулиці Підголоска. Треба подати електропостачання, що вимагає будівництво сучасної і потужної підстанції, яка зараз теж в розробці, проект закінчує проходження експертизи. І всі ці питання вирішують. чотири мільйони гривень перераховано по, по будівництву самого безпосередньо будинку і мільйон сімсот п'ятдесят гривень це на зовнішні інженерні мережі.
Згідно планів, сьогодні є чітке виконання плану будівництва, і до кінця року ми надіємося, що будинок буде зданий в експлуатацію. Взагалі в нас є в місті існує одна черга, вона ведеться в департаменті житлового господарства, це Львівська міська рада, і е, ті зареєстровані е, учасники АТО або їхні сім'ї, які е, претендують на отримання житла тут, вони всі е, є на черзі в Львівській міській раді.